Усім привіт! З вами Сергій. І сьогодні ми познайомимося з простою, але дуже крутою технологією Fat Washing. Для цього вам не потрібно професійне обладнання чи суперкрута лабораторія. Весь процес ви зможете відтворити самостійно, незалежно від ваших професійних навичок. Шейканемо! І так, маленький урок англійської. Fat washing. Fat – це у нас жир, а washing – прання. Ми ж з вами будемо вмивати наш віскі жирами. У поєднанні з жиром алкоголь може поглинати аромати і піддаватися тонкій трансформації, що призводить до більш м'якого смакового профілю. Не турбуйтеся про те, що алкоголь і жир не змішуються через їхню різну щільність. Згадайте, як вершкове масло і біле вино ідеально поєднуються в соусі. Так само і в процесі настоювання все відбувається по-іншому. Різниця в температурах. Замерзання призведе до того, що жир застигне і підніметься на поверхню, в той час як алкоголь залишиться в рідкому стані після фільтрації. Зазвичай найпопулярнішим видом жирів для фетвошингу є вершкове масло, яке зробить наш напій легким, ніжним та кремовим, або томлений жир з бекону, що надає щільну текстуру та копчений присмак. А тепер найголовніше – алкоголь. Сьогодні мій вибір впав на Naked Malt. Крутий, трушний шотландський віскі з безліччю нагород. Naked перекладається як голий. Власне, і на самій пляшці ми не бачимо кучу етикеток. Я би не проти просто зараз налити собі скляночку і насолодитись ним. Гладкий, насичено хересний смак з нотками малинового джему, спецій і карамелі. Головна фішка та особливість Naked Malt – це те, що віскі створюється з преміальних спиртів та довитримується в бочках з-під хересу першого заповнення. Для тих, хто зараз це дивиться і думає, про що він говорить, скажу вам так. Сама хересна діжка коштує в разів так 4 дорожче, ніж бурбонна. Тому і по смаку ми отримуємо напій набагато ліпше та смачніше. Так ось, саме тому вибір пав на Naked Malt. По-перше, це хороший преміальний віскі за доступною ціною, а по-друге, він смакує не лише в чистому вигляді, але як і основа для коктейлів. Для приготування інф'юзу нам знадобиться банка з широким горлом. Це обов'язково для того, щоб було легше зрізати масло. Беремо 100 грам вершкового масла жирністю 82%. Перекладаємо його в банку та розтоплюємо любим для вас зручним методом. Можете масло розтопити як і в мікрохвильовці, так і на сковорідці. Я розтоплю в мікрохвильовці.
Тепер наше масло готове для подальших дій. Далі ми наливаємо 350 мл віскі в масло. Далі беремо кришку, все щільно закручуємо та трусимо. І кладемо в морозильну камеру буквально на 4-6 годин. Для того, щоб масло віддало всі свої смакові властивості нашому прекрасному продукту. Як ми бачимо, віскі з маслом поєдналось, бо я вже третій раз дістаю цю банку, але перший раз, коли дістав, було видно чіткий шар жиру, який залишився зверху. Але це все можна виправити за рахунок фільтрації, до якої зараз ми приступимо і отримуємо чистий та ароматний напій. Для фільтрації я використовую кавовий фільтр, прозору банку і отаку от воронку. Перед використанням фільтру потрібно його зволожити. Повільно переливаємо в кавовий фільтр для того, щоб основна частина жиру та масла залишилась в банці. І так, наш віскі вже готовий до споживання. Процес фільтрації пройшов. Як ми бачимо, ми отримали приємний солом'яний золотий колір та повністю прозорий. Спочатку дегустуємо. Легкий, ніжний, з приємним кремовим та вершковим післясмаком. Для зручності перелив його назад в пляшку, і ми можемо бачити, як класно змінився колір. Що можна зробити з цим віскі? Звичайно, можна випити його в чистому вигляді та насолодитися всією смаковою палітрою. Але ми підемо далі та приготуємо простий та цікавий коктейль. Для цього ми беремо 50 мл Naked Malt на вершковому маслі, 10 мл фундучного лікеру Та какао бітер. Перемішуємо та насолоджуємось. Не бійтеся експериментувати, відкривати для себе нові смаки та емоції. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шейканемо!